По нашим східним кордонам, та, проходить е, межа цивілізації. Та? І ми показали, де проходить ця межа цієї цивілізації. Та? Тобто, от якщо Володя говорить, що не, не існу... на, на Московії не існує зАмків, але там існують замки. Та?
І кайдани.
Тобто, та, е, от, е, тобто це і є момент вибору. Ми обрали бути в цивілізації, де є замки.
Те, що відбувається зараз в Сполучених Штатах із політичними елітами, ну, і з очільником тих політичних еліт, от, ну, дуже нагадує якраз, ну, перших дегенератів на, на римському томі, троні.
А, а тут, тут би я тебе зупинила на секунду і попробувала
Ну, тому, власне, середньовіччя вже, мені здається.
все, що відбувається з нами з чотирнадцятого року, особливо три останніх, це е, питання виживання, але в той же час е, це не тільки про фізичне виживання, не тільки про те, щоб зберегти себе, е, свої міста е, і цю країну в цілому, і свою культуру. Це, це власне, такий страх за те, що дуже багато практик і звичок, вони теж зникають.
Мені завжди, я коли студент, з студентами ми маємо подібні розмови, та, я завжди кажу про те, що як ви, скажімо, тлумачите вислів «герої не вмирають». Та? Це ж не означає, що, власне кажучи, та, вмирають, ясно, та? Тому що кожна е, людина, та, кожна людська істота е, помирає, та? Але тоді навіщо віддавати це життя? Та? Тобто це своєрідний, якщо хочеш, перехід, вихід на рівень надлюдського. Так? Коли ми кажемо про те, що герої не вмирають, це означає, що людина починає поводити себе так, що не існує смерті, що існує безсмертя. Та? Тобто це як от е, вікінги йдуть в Вальгалу, наприклад, та? Так от е, воїни йдуть у вічність.